І так, так як по домашній роботі запитань немає, то я хотіла би, щоб ви записали сьогоднішню дату. Тема уроку буде в нас нова. Ми сьогодні вивчаємо наступне тіло обертання, і це конус. І так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Сьогодні в нас нуль восьме одинадцяте двадцять друге. Класна робота, тема уроку конус, перерізи конуса. Чи можна все це очистити, чи встигли ви записати, чи можна продовжити? Я продовжую. І так, ну, по-перше, звідки таке слово конус? Конус в перекладі з грецької конс означає соснова шишка. І дійсно, соснова шишка схожа на конус, ну не завжди, вона трошки іншої форми, але щось таке схоже є. Як же ми будемо ем, давати означення, що таке конус? Конус – це тіло обертання, яке утворено в результаті обертання прямокутного трикутника навколо одного з катетів. А, як ви бачите, цей прямокутний трикутник при обертанні утворює ось таку, а, таке тіло, да, ось а, гіпотенуза при обертанні утворює бічну поверхню, радіу, ем, катет, ось цей нижній при обертанні утворює коло.
Ярославна, слайди чомусь не гортаються.
Ні, ви не бачите?
По-моєму.
А ну-ка, давайте тоді зробимо інакше.
Мы только начальное видели. Конус перерізу.
Я зрозуміла, тоді зробимо так. Зараз. М-м-м. А як же мені так зробити? Давайте тоді так.
Е, Відкри... Треба відкрити презентацію, е, як.
Я так і зробила, але якщо я починаю, ось зараз ви а, бачите, перший бачите, так?
Треба, треба, треба запустити саме демонстрацію показу слайдів.
А зараз будете бачити?
М- е,
Бачите другий слайд?
е, ні, ні, ні.
Не бачите, так? Я так і запускаю, але якщо я спочатку запускаю демонстрацію, а потім включаю а, у нас демонстрацію екрану, в мене я не можу вийти з, з цієї демонстрації. Так, в мене зараз їх дві. А ну-ка, зачекайте, давайте зробимо так. Я спочатку відкрию презентацію, показ слайдів. Угу. Я ж, якщо я нажала показ слайдів, то я не можу. Я раніше якось це щось не можу зрозуміти, що сталося. Угу.
Ну, давайте тоді ось так будемо дивитися. Чомусь в мене щось... В- Взагалі ви повинні були бачити і другий, і третій слайди теж. Так ви бачите, так? Діти, бачите?
Так, так.
Так?
Угу.
Тобто, подивіться, а якщо в нас прямокутний трикутник обертається навколо, не, е, поки що ви слухаєте, можна нічого це не записувати. Навколо одного з катетів утворюється ось така поверхня, гіпотенуза утворює бічну поверхню, ось цей катет утворює коло, так? А, які є елементи у конуса? Якщо у циліндра було два елементи, висота і радіус, то у конуса їх три. А висота, радіус і ось ця гіпотенуза утворює елемент конуса, який буде називатися твірною. Ось ви бачите, ось так у нас обертається прямокутний трикутник, утворюємо таке тіло. А тепер давайте е, поговоримо про те, як намалювати конус і запишемо е, означення. А, малюється конус так, я ось тут поруч намалюю. Ви креслите спочатку нижню, ну, основу, але пропускайте місце, бо вам вгору треба буде ще вершину конуса малювати. Тобто ви ставите точку, наприклад, праворуч і ліворуч від цієї точки по чотири клітинки, вгору і вниз по дві, наприклад. І ось такою плавною лінією зображуєте еліпс. Якщо у вас є еліптична лінійка, можете скористатися нею. Потім з цього центра вгору підіймаєте висоту, ставите точку, це точка, це вершина конуса, і проводите ось такі дві лінії, які сполучають ось ці кінці а, з вершиною. Але вважається, що конус буде виглядати не дуже а, об'ємним, тому завжди ще малюють твірну. Ну, тут намальовано в лівий бік, я полюбляю в правий бік, але це не має ніякого значення. Давайте так, як в них. І так, проставте, будь ласка, літери так, як в них. І такі ж самі позначки. ем о – це висота конуса, вона позначається літерою H велике. О Б – це радіус конуса, він позначається літерою R велике чи маленьке. І твірна конуса ем бе а, позначається літерою L маленьке. Запишіть, будь ласка, ось таке означення. Прямим конусом називається тіло, утворення, утворене, вибачте, обертанням плоского прямокутного трикутника навколо одного з його катетів. А далі креслення у вас вже є, літери проставлені. Після означення нижче запишіть ем О дорівнює H висота. І позначте ще обов'язково, що цей кут прямий. О Б а, дорівнює R радіус основи, або, як просто кажуть, радіус конуса, і М Б позначається літерою L маленьке, це в нас твірна. Це наступний слайд, але вже ми тут напишемо це. І так, коли ви напишете означення і підпишете елементи конуса, продовжимо. І так, чи можна далі? Встигли?
Так.
А, так, да.
Не, можно секундочку?
Коли можна, скажіть. Так, стирати можна?
Сейчас, секундочку.
Угу.
Спасибо.
Так, добре, давайте рухатись далі. А, наступний слайд, ну це е, те, про що ми казали, що як називається. Тут ще зв'язок між твірною, висотою, радіусом. Так як вони утворюють прямокутний трикутник, то зв'язок між ними – це теорема Піфагора. Так, це ще раз це все повторюється. Основа твірної, твірна, ЕСО ще називають вісь конуса. Це не тільки висота, ще й вісь конуса. Так, добре. Тепер, ну, в нашому житті конуси зустрічаються дуже часто. Тут, правда, не конус, а зрізаний конус. Краще б вони показали таку шапочку, яку надягають на день народження. Тепер давайте поговоримо про а, перерізи конуса. Як і в циліндрі, один з найрозповсюдженіших перерізів – це переріз, який проходить через вісь конуса, він називається, називається осьовий переріз. І так, будь ласка, зробіть креслення, як намалювати осьовий переріз. Ви намалюєте конус, потім ви проводите зображення діаметру і кінці діаметра сполучаєте з вершиною конуса. І давайте запишемо значення. Осьовий переріз конуса, переріз конуса площиною, яка проходить через його вісь. Всі осьові перерізи – це рівнобедрені трикутники, які рівні між собою, бо твірні у конуса рівні. Площа осьового перерізу – це а, радіус основи помножити на висоту. Чому саме так? Бо площа трикутника – це одна друга висоти на основу, а так як основа – це два радіуса, одна друга і два скорочуються, і в нас буде така формула. І так, запишіть, будь ласка, означення. Перший вид перерізів – це осьовий переріз.
Ще а, часто ми будемо зустрічатися з перерізом конуса, який просто проходить через вершину. І так, чи встигаєте ви? І так, перший переріз конуса – це осьовий. Так, тепер давайте подивимось. Другий переріз. Можна було переключитися? Другий переріз я б все ж таки ще й вісь не намалювала. Це переріз конуса, який проходить через його вершину. Тоді утворюється ось такий трикутник. Як його намалювати? Малюєте конус, потім малюєте хорду. В кінці хорди сполучаєте з вершиною конуса. Що ми бачимо? Це буде трикутник. Він теж буде рівнобедрений, бо а, ці дві твірні проєктуються, е, ну це теж будуть твірні ось ці два відрізки, так? Тому цей трикутник рівнобедрений. І так, зробіть, будь ласка, креслення, просто зафіксуйте, що переріз конуса площиною, що проходить через його вершину, тире рівнобедрений трикутник. Не встигаєте, діти, я дуже швидко це кажу.
Ну, зараз можна буде трохи часу, щоб переписати.
Так, так, так. Угу. Так, можна? Так, дивіться. І третій вид конуса – це переріз конуса площиною, яка паралельна його основі. Якщо ми проводимо площину паралельно основі, то тут теж буде круг. І можна помітити, що а, ця площина відтинає подібний а, конус, тільки а, з меншою основою. Е, Тобто висновок такий: переріз конуса площиною паралельної основі – це круг. Можете зробити таке креслення. Якщо ми зробимо осьовий переріз, ми побачимо, що якщо радіус а, ось цієї основи позначити R перерізу, а радіус великого конуса R конуса, то ось ці трикутники будуть між собою подібні. І якщо переріз зроблено на відстані х від вершини конуса, то внаслідок того, що трикутники подібні за двома кутами, один кут в них спільний, два прямі, буде виконуватись таке співвідношення. Х відноситься до висоти конуса, як радіус перерізу до радіуса конуса. Ось давайте це теж запишемо. І на кресленні позначте тут теж H, X, R перерізу, S конуса. А взагалі, якщо ми а, проведемо площину паралельно основі і відріжемо верхню частину конуса, то ми отримаємо нове тіло, яке ми називаємо зрізаним конусом. Якщо ви пам'ятаєте, там на початку, а може ви не бачили, були е, предмети, які мають форму конуса. Якщо в нас є такий паперовий стаканчик, то він має саме форму зрізаного конуса. Тобто від конуса е, відрізали верхню частину. Е, можна ще сказати, що зрізаний конус – це тіло обертання, яке утворюється в результаті обертання прямокутної трапеції навколо меншої бічної сторони. Але давайте так, спочатку ви це перепишете, так? Так, чи можна далі? Коли можна буде, скажіть мені, щоб я знала, що ви встигли це зробити. Можна?
Дві секунди, будь ласка.
Мабуть, можна вже.
Так, мабуть, можна. Так, ну і тепер давайте ще подивимось на те, що ж таке зрізаний конус. Так, зрізаним конусом називається частина конуса, що лежить між основою і площиною паралельної основі. От як його намалювати? Якщо ви малюєте конус олівцем, ви малюєте спочатку великий конус, потім ставите тут дві точки, проводите ось так паралельно основі маленький еліпс і далі убираєте ось це все. Чи можна зробити так? Ставите точку, малюєте спочатку меншу основу, еліпс, потім цю точку здвигаєте вниз, малюєте більший еліпс, і ось у вас утворився так званий зрізаний конус. Але якщо ви бачите, його можна отримати внаслідок обертання прямокутньої трапеції навколо меншої сторін. Зробіть, будь ласка, таке креслення і перепишіть ось це означення. Так, коли можна далі, скажіть, будь ласка. Діти,
Я думаю, можна вже, напевно.
можна, так? Я би хотіла, щоб ми... А ну-ка, зачекайте, що там у нас залишилося. Ну, тут теж кажуть, що зрізаний конус можна отримати як а, тіло обертання. А, я би ще записала би формули, які ми повинні вивчати по програмі наприкінці а, року, ну, тобто після Нового року, але давайте запишемо їх зараз. Так, давайте я вийду з цієї презентації і запишіть такі ем, формули. Ну, по-перше, що таке розгортка конуса? Розгортка конуса – це якщо я розріжу конус по твірній я побачу ось так, такий малюнок. Це в нас буде радіус, це в нас буде твірна, а це буде довжина кола. Так ось, неважко вивести таку формулу, що площа бічної поверхні – це площа ось цього сегменту S бічної поверхні, через R і L буде обчислюватись за такою формулою. Це P R L. Площа бічної поверхні. Площа повної поверхні конуса – це площа бічної поверхні, це P R L, плюс площа кола основи. Площа кола – це P R квадрат. І об'єм конуса буде підраховуватись за такою формулою. Вона дуже схожа на об'єм а, циліндра, але буде ще множник одна, буде ще множник одна третя. одна третя пі ар квадрат H. А, ми ці формули зараз запишемо, і якщо в задачах вони нам будуть зустрічатися, будемо вже використовувати, але після Нового року будемо ще це повторювати. І так, запишіть, будь ласка, ці три формули: площа бічної, площа повної поверхні і об'єм. Так, у нас є ще десять хвилин, ми можемо закріпити все це на практиці. Так, будемо розв'язувати задачі з вашого підручника. І так, номер двадцять точка один. Висота конуса чотири, його твірна шість, знайдіть радіус основи. Давайте зробимо креслення. Тобто ви спочатку креслите еліпс, проводите висоту, так, цю точку ну, поєднуєте з цими двома і обов'язково ще проводите ось таку твірну і проводите радіус О, А, Б. Так, висота конуса дорівнює чотири, твірна шість, а треба знайти радіус основи. І так, давайте так, задача напів така усна, ми напишемо так, дано конус, конус А О вісь, висота в нас чотири сантиметри, можна було написати А О. Твірна – це літера L, шість сантиметрів, треба знайти радіус. Ну, в даному випадку О Б. Задача а, в одну дію. Як знайти О Б, скажіть, будь ласка.
О Б – це катет прямокутному трикутнику. Тобто з трикутника А О Б, в якому кут О дорівнює дев'яносто градусам, ми за теоремою Піфагора знаходимо О Б. Так, за теоремою Піфагора знаходимо О Б, і це буде катет, тому що ми будемо з вами робити? Віднімати, так? А Б в квадраті, відняти А О в квадраті. Тут буде щось ірраціональне. А Б в квадраті – це тридцять шість, відняти шістнадцять, і це буде корінь з двадцяти, частково його можна вилучити, це чотири помножити на п'ять, це буде два кореня з п'яти сантиметрів. Відповідь два кореня з п'яти. Так, а якщо це зрозуміло, далі номер двадцять точка три. Знайдіть радіус основи і висоту конуса, якщо його твірна дорівнює вісімнадцять, а осьовий переріз конуса правильний трикутник. І так, очищую, можна очистити, всі встигли.
Так.
двадцять точка три. Намалюйте, будь ласка, ще раз конус. Так, малюємо еліпс. Вгору підіймаємо висоту. Ось ця верхня точка – це вершина конуса. А тепер проводимо осьовий переріз. Ось таким чином. А, Б, С, О. Так, тепер подивіться, будь ласка. Нам сказано, що, по-перше, трикутник А Б С – це осьовий переріз конуса. І, по-друге, що він рівносторонній. Трикутник А Б С рівносторонній. А ще сказано, що твірна дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Твірна – це сторона А Б, наприклад, так? Тобто нам відомі всі сторони в цьому трикутнику А Б С. А треба знайти радіус і висоту R і H.
Так, скажіть, будь ласка, як це зробити? Ну, по-перше, якщо це рівносторонній трикутник, то А С це теж дев'ять, так? Поділити навпіл, і ми отримаємо радіус. Радіус це буде половинка від вісімнадцяти, це буде дев'ять. Так, а тепер можна за теоремою Піфагора знайти, наприклад, Б О. А можна згадати, що в рівносторонньому трикутнику кути по шістдесят градусів. Наприклад, знайти катет через катет. Так теж можна. І так, а давайте написимо так, так як. Трикутник А Б С. Ой, я написала рівнобедрений, вибачте, рівносторонній. Рівносторонній, то А С дорівнює А Б дорівнює вісімнадцять сантиметрів. З цього випливає, що R, він же відрізок А О, дорівнює вісімнадцять поділити на два, і це буде дев'ять сантиметрів. Так, радіус ми знаємо. Ну і тепер, наприклад, можна ще згадати, що кут Б А С дорівнює шістдесят градусів. А з цього, з трикутника Б О А, кут О дев'яносто градусів, знайдемо катет Б О через катет А О. Катет шукаємо завжди множенням. Якщо відомий інший катет, то множимо на тангенс чи котангенс. Ви шукаєте катет, який протилежний до кута. Тому проти немає приставки ко, множимо на тангенс кута А. <coughs> Тангенс шістдесят – це корінь з трьох. Це буде дев'ять коренів з трьох. Це наша висота. Тобто відповідь в нас така: дев'ять сантиметрів і дев'ять коренів з трьох сантиметрів. Так, добре. Значить, ми почали сьогодні вивчати таку тему, як конус. На цьому тижні ми вивчаємо конус. Ви берете на дім. Домашнє завдання, параграф двадцятий з підручника, читаєте уважно теорію. Робите номер двадцять точка два, двадцять точка чотири. Ну і, мабуть, все, все інше будемо розв'язувати далі в четвер. Все, тоді до побачення. Це на четвер домашнє завдання.
Дякуємо, до зустрічі.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Дякуємо. До побачення.
До побачення.